З першого грудня дві тисячі двадцять другого року саме Пенсійний фонд України призначає і виплачує субсидії та пільги. Ця функція передана від органів соцзахисту населення.
Починаючи з першого грудня Пенсійному фонду передано функції із призначення пільг та субсидій. Крім того, з першого січня на пенсійний фонд покладені обов'язки по страховим виплатам. Тому вже ці всі функції щодо прийняття документів проводяться відділом обслуговування громадян номер сім в сервісному центрі. Крім того, громадяни можуть подати документи на призначення як пільги, так і субсидій, так і до ЦНАПів. В кожному територіальній громаді є ЦНАП, який також займається прийомом документів на призначення пільг субсидій, які нам потім передаються і опрацьовуються пенсійним фондом для подальшої виплати.
А в зв'язку з тим, що от передали вам ці функції, чи треба людям поновлювати якісь свої дані, доносити якісь документи?
Ні, не потрібно. Продовжується виплата автоматично. Справи мігруються із органів соцзахисту пенсійному фонду. До нас тільки звертаються громадяни щодо поновлення якихось там інших питаннях, то поновлення документів, чи то по новому призначенню. Ті субсидії, пільги, які сплачувалися, вони продовжують автоматично сплачуватися.
Відділ обслуговування громадян номер сім знаходиться у Смілі за адресою вулиця Незалежності, сімдесят шість. Сервісний центр пенсійного фонду дуже зручний та комфортний для відвідувачів. Сучасний ремонт зроблений з усіма вимогами доступності до установи, маломобільних громадян та людей з обмеженими фізичними можливостями. Тож робота налагоджена так, щоб не утворювались черги. Береш талончик і чекаєш виклику від спеціаліста. В цей час на екрані можна ознайомитися з усіма послугами, що надає пенсійний фонд і які з них можна отримати онлайн. Наразі територією обслуговування цього сервісного центру є Сміла та колишній Смілянський район. Та нині пенсійний фонд працює за екстериторіальним принципом. Тобто всі послуги надаються громадянину у будь-якому відділенні пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації людини. Наразі, розповідає начальник відділу обслуговування громадян номер сім, у їх сервісному центрі вдвічі збільшилась кількість відвідувачів. За день приймають до двохсот осіб.